Злітна смуга в нормі, а технічний стан самого аеропорту не дуже. Однак всупереч цьому вже на початку липня із Рівного до Туреччини відправиться перший літак на сто п'ятдесят місць. сімдесят відсотків квитків вже розкуплено. Директор Рівненського аеропорту Ігор Насенюк розповідає, курсуватиме літак щотижня по неділях. Тривалість перельоту – дві години. Додає, хоча аеропорт наразі знаходиться не у зовсім відмінному стані, однак спільними зусиллями колективу, які зголосилися працювати понаднормово, інвесторів та місцевої влади, вже найближчим часом за якістю надання послуг аеропорт хочуть наблизити до рівня середнього класу.
На даний час іде реконструкція нашого аеропорта, в частності сектора перепустки пасажирів. Я думаю, що ми справимося з цією справою, тому що ми в цьому в першу чергу хочемо, щоб наш аеропорт запрацював.
Окрім того, у планах також збільшити майже втричі пропускну здатність пасажирів. Наразі аеропорт в змозі прийняти близько ста користувачів. Директор із розвитку туроператора Ті Пі Джі Валерій Паримчук каже, що у Рівному кількість бажаючих скористатися послугами перельоту достатньо, тому прогнозовано, що Рівненський аеропорт таки буде мати майбутнє. Додає, що наразі вже розглядаються можливості пустити кілька рейсів і до Польщі.
Нам интересна Польша, мы будем рассматривать ее на сентябрь месяц, когда, естественно, все студенты едут учиться или заселяются в общежитие. То есть, может быть, сделаем регулярную перевозку в Польшу.
Ігор Насенюк додає, що загалом на повну реконструкцію Рівненського аеропорту потрібно близько ста мільйонів гривень. Зокрема, частково допомогти із грішми пообіцяли у обласній раді. Вікторія Бондар, випуск новин.